Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати техніку перезавантаження. Як нам всім відомо, найбільше скупчення нервових волокон знаходиться в нашій голові. І співпрацюючи з нашою потилицею, ми можемо легко активувати вагус і таким самим перезавантажити нашу систему, нервову систему, так як систему комп'ютера. Отже, для того, щоб зробити цю вправу, нам потрібно спочатку скласти руки хрест-нахрест, покласти їх на потилицю. Якщо ви робите це стоячи, також цю вправу можна робити лежачи, просто перевести себе в горизонтальне положення. Отже, ми починаємо давити на потилицю з усієї сили, яка зараз у нас є. Робимо вдох і, не повертаючи голову, заводимо очі в максимально ліве положення. І чекаємо на імпульс від нашого тіла. Це може бути поклик до зівання, ковтання або просто якесь пошатування нашого тіла. Робимо вдох, повертаємось в центр, коли відчули якийсь знак нашого тіла. І знову вдох, і з видихом повертаємо очі в найбільш праву точку. Так само чекаючи на відповідь нашого тіла. Робимо вдох, повертаємо очі до центру і робимо передишку. У вас може не, не з першого разу ви можете не відчути будь-яких з цих похитувань, позивів, дозівання або ковтання, але я сто відсотків вам гарантую, якщо ви будете робити цю вправу декілька разів підряд, ви зможете уловити ці сигнали вашого тіла. Таким чином, коли ви робите цю вправу, ваша система просто перезавантажується і в дуже великому стресі це може бути найефективнішим методом того, як включитися знову в реальність.